Чудова та затишна бібліотека, з якою ми хочемо познайомити вас сьогодні, знаходиться на житловому масиві Лівобережний 3, а саме проспект Миру, 18. Ходімо в гості. Заходячи до бібліотеки, ми одразу потрапляємо до залу жанрової літератури. Тут можна знайти захопливі романи, інтригуючі детективи та багато іншого на будь-який смак. Вишукано прикрашені яскравими обкладинками книг полиці так і манять дослідити кожну з них. Далі нас чекає особливе місце – зелена кімната або дитячий відділ бібліотеки. Цей простір чудово підійде для проведення сімейного дозвілля, адже окрім того, що тут можна взяти цікаву книгу, тут ще можна зробити фото у невеличкій фотозоні, взяти участь у майстер-класі і багато чого іншого.
Ми прийшли з дитиною перший раз і дуже сподобалось, тому що дуже багато книг читаємо.
Наступна зупинка – зал зарубіжної літератури. Якщо хочете почитати неймовірні твори як класиків, так і сучасних зарубіжних письменників, тоді вам точно сюди.
І це зала галузевої літератури. Починається з цього стелажу галузева література, вся, яка у нас є, гарна українською мовою і не тільки.
Приміщення бібліотеки не дуже велике, а саме тому особлива увага приділяється індивідуальній роботі з користувачами, що додає дружньої, майже сімейної атмосфери. А доброзичливі бібліотекарі завжди готові надати необхідну допомогу та поділитися цікавими новинками.
Колектив філії на проспекті Миру запрошує стати нашими читачами. Чекаємо на вас!